Готую пісні пиріжки на святвечір. Для цього потрібна тепла вода, сіль та цукор. Львівські дріжджі використовую. І, звісно, мука. Всю масу перемішуємо, і у нас така буде опара. Накриваю полотенцем і на 30 хвилин в тепле місце. Тим часом готую начинку із моркви та капусти. Підсолюю та підперчую. Перемішую в розігріту петельню. Все це протушую. Опара готова. Замішуємо тісто. Замішане тісто знову відправляємо на 30 хвилин в тепленьке місце. Начинка приготувалася. Поки тісто підійде, нехай остиває. Чекаємо, поки тісто підійде. Начинка вже остила. І будемо готувати пиріжки. Коли тісто підійшло, розділяємо на частини. З половина тіста буду робити з начинкою, а половина буду із часником. Бо діти люблю, щоб багато було начинки, тому розкатую тоненько і зліплюю ось так. Пиріжки із начинкою готові. На 15 хвилин їх відправить, хай підійдуть. Для пампушок із часником я роблю ось такі бублики. Все воно має підійти протягом 15 хвилин і в духовку. Звісно, яєчком перед тим, як у духовку. Змажемо яєчко перед тим, як в духовку. Відправили в духовку, випікається на 30 хвилин при градусах 180 градусів. Ось такі пампушки вийшли в мене. Дуже маленькі, формочка сама велика, буде куди рости. Побачимо, які вони вийдуть у нас. Підглянемо трохи. Уже підрум'янилися наші пиріжечки, пора витягати. Пиріжечки готові, подивіться, які рум'яненькі та красиві. А головне, дивіться, які випечені всередині і багато начинки. Дуже смачні. Рекомендую приготувати пісні пиріжечки.